Я студентка Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Навчаюся я на третьому курсі спеціальності образотворче мистецтво. Я дуже обожнюю коледж і вважаю його своїм домом, тому що тут дуже тепла атмосфера і відношення вчителів дуже добре, і хочеться бажати кращого тим студентам, які поступають в цей коледж, тому що тут дійсно дуже добре. І всім бажаю успіху і натхнення поступити в цей коледж і бути з нами.
Усім привіт! Мене звати Наташа Сікорська, я студентка тридцять першої групи спеціальності правознавства. Навчаюся на відділенні економіки та права. Хочу сказати, що у нас ну, надзвичайно красивий, надзвичайно талановитий відділ. Тож буду втішно чекати всіх е, студентів, які будуть навчатися у нас в навчальному закладі. Е, запрошую всіх до нас е, студентську раду, студентський профком. Е, також у нас дуже класна організація студентства е, «Формат дні». Загалом. Бажаю Лінській Богдані успіху, всього вам найкращого.
Я студент тридцять першої групи спеціальність економіка підприємства. Поступив в Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Е, Мене, мене порекомендували сюди поступити мої друзі. І коли я поступив сюди, я впевнився в тому, що тут дуже є багато цікавого. Тут є організації, в яких я теж виступаю. Також тут хороше навчання, кваліфіковані працівники і, ну, і розумні студенти.
тридцять друга група, бажаю вам успіху е, в цьому конкурсі, бажаю вам перемоги. Надіюсь, що ви покажете достойний виступ. Надіюся, що ми підготуємо достойний ви- виступ. Бажаю вам удачі.